Вітаю, народ! Хочу розповісти вам сьогодні одну цікаву історію про своїх знайомих. Значить, коротше, чувак кінчив вчитися. Все, кінчив вчитися він, в нього є якась освіта. Далі треба що йти? Ти треба на роботу. Так, пішов він на роботу. Так, куди це мене візьмуть? Я ніхрена не вмію, ніхрена не знаю. Треба йти, куди візьмуть. Куди можуть взяти? Кидати, наприклад, рити труби під каналізацію, там на водоканалі. Можна кидати провода на стовп, можна каналізацію чистити і так далі. Все. Це такі прості роботи, на які можуть взяти зразу же після того, як ви закінчили свій навчальний заклад, там з красним, синім дипломом, неважливо, головне, що щось є, все, вас туди беруть. Все, і ви там працюєте. Ну і так один знайомий працює там рік, все класно, бабки пішли, машинку купив, другий рік женився, все класно, потім квартиру йому дали, бабки йдуть, ремонт зробив, корч є, жінка є, а далі що? А далі на розвиття, щоб купити там якусь класну машину, чи зробити ремонт, чи вкластися в якийсь бізнес, бабла нема. Тепер залишились гроші тільки для існування. Ну і вже стукнуло 30 років, і людина в шоці, вона не знає, що робити. Всі кругом погані, всі все не так, всі мажори, всі туди-сюди. Один він, бідолашний, не знає, що робити. А коли людині пропонували роботу у 20 років, казали: слухай, йди там на якийсь сервіс, йди роби. Такий: бля, це в мазуту треба лізти, пачкати руки, нащо воно мені? Це там 12 годин робити, бо на сервісі, як правило, роблять по 12 годин. 8 годин ля-ля з клієнтами туди-сюди, і ще 4 години реально роблять. Там кофійок п'ють, говорять і так далі, тому що цих 8 годин працювати не можна. Коли всі пішли, майстри лишаються, доробляють свою роботу, заробляють бабки. Ну і коли йому пропонували йти на сервіс, ой, це ж треба руки пачкати, та сюди не хоче він. А тут виходить такий нюанс, що тридцятка, є дали хату, дали машину, а що далі робити? Як далі рухатися, як далі розвиватися? 30 років. Тепер треба йому кинути ту роботу, на якій він є, остатися без грошей. Ззаді запаса грошей нема. Запаса грошей немає, тому що він на ті всі гроші, які він заробляв, виживав. Тепер йому треба йти кудись і щось вивчати нове. І потратити років 5-7 свого життя для того, щоб щось нове вивчити. Йому зараз тридцятка, стукне 37, тільки тоді він зможе щось робити. В 37, в 40 почне заробляти якісь гроші. Тому що 10 років свого життя просто просрав на тій роботі, яка йому не потрібна. Тобто, друзі, коли ви вибираєте роботу, ви повинні її вибрати так, що ви на роботу пішли, і з кожним днем у вас ставала більша зарплата і ставали більше навики в роботі. Ви могли розвиватися. А якщо ви вибрали роботу, що рити трубу під каналізацію чи кидати провод на стовпі, Там чи інтернет, чи світло, чи ще якусь херню, то у вас там розвитку не буде. Не буде розвитку, не буде більшої зарплати, не буде сенсу життя, тому що у вас буде кожен день монотонний, у вас буде все повторюватись. І що тоді робити далі? Бухати залишається. І так і люди починають пити. А що робити? Ви виходите кожен день одна та сама робота, нічого нового немає, розвиття нема, зарплати більшої нема. Ну що? Надо що там кабель зняти зі стовба старий, його спалити, зняти провод, здати металолом, купити чекушку і бухати. А які є ще варіанти в них? Що, народ, думаєте, що ви хочете? Ви хочете розвиватися чи ви хочете прожигати своє життя? Ось така правда, ось такі історії про знайомих. Всім дякую за увагу.